Мені вже 28, і я змирилася з тим, що вже не зможу ніколи плавати. А реально навчитися плавати дорослому? Я стільки разів починала, але так боюсь води. Плавати – це моя мрія, яка вже, мабуть, ніколи не здійсниться. Я часто чую такі думки у своїй роботі, і вони дуже чітко відображають загальний настрій щодо навчання плаванню дорослих. Сьогодні ми оцінимо шанси навчитися плавати у дорослому віці і з'ясуємо, що для цього необхідно. Привіт, друзі! Я Юрій Зайдовий, тренер з багаторічним досвідом у навчанні плаванню дітей та дорослих. Ви коли-небудь думали, що вже занадто пізно навчатися плавати? Можливо, вам 30, 40 чи навіть 50 років, а ви досі не вмієте плавати. Здається, що це вже неможливо. Не поспішайте з висновками. Давайте розберемося, чому це не тільки можливо, але й надзвичайно корисно для вашого здоров'я, незалежно від того, скільки вам років. Отже, плавання – це не просто весела активність, це ще й один з найкращих способів підтримувати себе у формі, незалежно від віку. Плавання сприяє розвитку серцево-судинної системи, покращує гнучкість, зменшує стрес і сприяє відновленню після травм. І найголовніше, воно не навантажує суглоби, що робить його ідеальним для людей будь-якого віку. Яким би не був ваш вік, ви завжди можете почати плавати. Врахуйте, якщо є певні медичні обмеження, важливо проконсультуватися з лікарем перед початком занять. Але навіть для тих, хто не має досвіду у воді, є спеціальні методики навчання. І повірте, це не так складно, як здається. Звісно, з віком доводиться докласти більше зусиль для навчання, ніж дитині у 9 років. Та й шанси стати чемпіоном невеликі. Але плавати заради здоров'я, пристойно виглядати на пляжі доступно кожному. Які ж фактори впливають на швидкість опанування плавання? По-перше, це, звісно, вік. Чим пізніше ви починаєте, тим навчання буде тривалішим, і тому не зволікайте. По-друге, стать. Представниці прекрасної половини людства, для вас чудова новина. Шанси швидко навчитись плавати у дорослому віці для вас значно вищі, ніж у чоловіків. Зазвичай жінкам не потрібно докладати зусиль, щоб лежати на воді. Чоловікам, особливо з яскраво вираженою м'язовою тілобудовою, доведеться постаратися. М'язи важкі і споживають багато енергії. Важливий попередній досвід. Я сам вчився плавати. Мене друг вчив, але щось не виходить. Людину, яка ніколи не плавала, навчити легше, ніж після неуспішного навчання. Інколи доводиться досить довго ламати неправильні навички, тому швидше і ефективніше одразу звернутися до фахівця.
Наступний фактор – фізична форма. Якщо у вас з'являється віддишка, коли ви піднімаєтеся на третій поверх, навчання буде відбуватися повільніше. Приведення вашого тіла у форму займе певний час. Надмірна вага також не сприятиме швидкому навчанню. Хоча загалом інтенсивне плавання сприяє схудненню і дозволяє спалювати до 500 калорій на годину. Ще одним важливим фактором в навчанні плаванню є фобії. Часто дорослі у своєму житті мають негативний попередній досвід з водою. Хтось тонув, когось вчили плавати, просто кинувши у воду. Для подолання страху навчання має відбуватися в комфортних умовах, коли людина почувається безпечно. Найкраще для цього підходить басейн глибиною не вище рівня грудей. І за вмілого обережного підходу такі страхи долаються дуже швидко. Також важлива частота занять. Дорослі люди працюють чи мають інші обов'язки, часу завжди недостатньо. Але якщо ви вирішили навчитися плавати, заплануйте час для 2-3 занять на тиждень впродовж кількох місяців. Лише за такої частоти навчання відбуватиметься ефективно. А зараз декілька порад для новачків у плаванні. Перше, не поспішайте. Варто почати з маленьких кроків. Спочатку навчіться триматись на воді, потім переходьте до більш складних елементів. Будьте терплячими. Ваша мета не плавати швидко, а правильно освоїти техніку. Залишайтесь спокійними, не бійтеся, якщо щось не вдається. Кожен може навчитися плавати, головне – продовжити практикуватися. Заняття під наглядом тренера можуть допомогти вам швидше освоїти техніку плавання. Отже, чи можна навчитися плавати в будь-якому віці? Звичайно, можна. Плавання – це чудовий спосіб покращити фізичну форму, відновити сили та зберегти молодість. І найголовніше – це заняття для всіх, незалежно від віку. Так що не бійтеся почати і вже скоро відчуєте, як вода стає вашим другом. Дякую, що додивилися відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Попереду багато цікавого.